Для тих, хто, можливо, чув, але ще не до кінця розуміє значення поняття саме емоційного інтелекту, що це таке і чому важливо його розвивати?
Якщо простими словами, це здібність людини керувати власними емоціями. Є люди, у яких, наприклад, спочатку пішла емоція, людина її не може опанувати, і вона діє відповідно цій емоції. Наприклад, вона розлютилася, і вона починає кричати, мерехтіти, тобто починається. А є людина, яка, наприклад, у неї теж пішла емоція гніву, але в цей момент вона, наприклад, угу, а чого це я роздратувався, а чого це я почав злитися, а чого це у мене виникла ця емоція? Можливо, це через... Тобто є людина, яка може оці перші імпульси не дати їм такого великого вже масштабу, і вона може навчитися правильно їх спрямовувати і керувати ними. Таким чином, емоційний інтелект – це про здібність людини опановувати власні емоції, і також е, він допомагає в різних сферах життя побудувати кращу якість життя, тому що емоційний інтелект, він потрібен всюди. Він потрібен в стосунках з дружиною. Ти повертаєшся додому втомлений, е, наприклад, і після роботи тобі здається, ну що я ж працюю на роботі, ну там вони мають вже там, вона ж вдома, вона, наприклад, там не працює, вона ж має там зробити те, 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 і вечеря має бути вже тепла, там, і вони з дітьми мають уроки повчити, типу, я не маю цим всім займатися. А вони, наприклад, вона повертається, він повертається додому, а там в хаті повний безлад, нема вечері, вони там з дітьми якийсь гармидер зробили, уроки не повивчені. Типу, і в цей момент він може, ну, накинутися на неї, там, що ж це таке, що це не можна нічого тобі довірити. Або він може опанувати себе, зрозуміти, окей, типу, я не знаю, чим вони займалися, що відбувалося. Він, наприклад, спокійно після роботи там зайшов в магазин, купив якихось продуктів, потім там пішов в душ, прийняв душ, охолонув. І таким чином потім він спокійно питає, а що трапилося? І вона, наприклад, йому розповідає, ти знаєш, приїхала там сестра з дітьми, от вони сиділи, тільки за п'ятнадцять хвилин до тебе поїхали, там у неї зараз там криза з тим, з тим. Тобто, і він розуміє, що якби він тоді накинувся в перший раз, то, в принципі, це було б не дуже справедливо, тому що він не розумів контексту цього дня. Таким чином, емоційний інтелект – це про здібність людини навчити опановувати власні емоції, а практично він в стосунках, в бізнесі, в побудуванні кар'єри, в різних сферах життя він має дуже практичну таку площину, в якій, якщо людина використовує емоційний інтелект, у неї шансів побудувати гарну якість життя набагато вище.
А які саме компоненти включає в себе емоційний інтелект? Чи це тільки емоції, почуття, ось ці переживання, тобто, якби, грубо кажучи, це наша душа, чи щось ще він включає в себе?
Ну, е, треба тут розуміти, що загалом це ми говоримо здебільшого про певну вміння людини керувати власними емоціями. Тобто це внутрішній процес такий переробки цих емоцій. Тобто, наприклад, я можу зрозуміти, звідки ця емоція, взагалі, що я відчуваю. Ну, тобто, перше, з чого все починається, я щось відчуваю. Тобто є люди, у яких, наприклад, психіка зараз майже повністю заблокована від гарних і від поганих новин. Тобто від добра і від зла психіка захищає людину. Наприклад, люди, які постійно під'єднані до різних телеграм-каналів, у них зараз, ну, вони майже не відчувають радості від життя, тому що психіка захищає їх і від того жаху і страху, який відбувається, на жаль, в нашій країні. І таким чином, спочатку, перша функція емоційного інтелекту – я щось сприймаю. Друге, що саме я сприймаю, тобто яка це емоція, чому вона виникла. І третє, що я можу з нею робити. Тобто я, я можу її скерувати, я можу зараз поплакати, я можу зараз покричати, я можу зараз вийти в ліс, прогулятися, я можу піти на спорт, я можу поговорити, я можу помовчати, я можу поспати, почитати книгу. Тобто як я цю емоцію буду проживати, що я буду з нею робити. Тобто головні оці такі ключові функції емоційного інтелекту – це вміння зрозуміти, що я відчуваю, чого я це відчуваю, що я буду з цим робити.
Тоді, якщо трішки більше зупинитися саме на емоціях, чи є дійсно в людини ось ці погані та хороші емоції, і чи важливо їх е, розділяти в своєму повсякденному житті?
Все дуже сильно залежить від конкретної ситуації. В одній ситуації емоція люті буде доцільна, а в іншій ситуації емоція люті буде, наприклад, руйнівною. Інколи, коли ми відчуваємо почуття провини, воно розумне і логічне. Наприклад, якщо я підставив іншу людину якось ненароком, або я задивився за кермом і врізався в, в інший автомобіль, і там була сім'я з дітьми, то, звичайно, в цей момент я буду відчувати себе винуватим. Якщо я не буду відчувати себе винуватим, це свідчить, що, можливо, у мене якісь, ну, взагалі проблеми, я можу соціопатом якимось бути, якщо мені все одно, що я в'їхав в інший автомобіль з дітьми. Таким чином, в певних умовах різні почуття, вони мають е, різний, так би мовити, напрямок. І таким чином, коли я е, зробив щось погане і відчуваю провину, це нормально. Коли я, наприклад, потрапив в якусь ситуацію і я розлютився в цій ситуації, мені в цій ситуації погано, це теж може бути нормально і справедливо. Але в та саме почуття провини, якщо, наприклад, воно постійно переслідує людину там, і людина там з приводом і без приводу відчуває себе винуватим, ця емоція вже більше руйнує. Якщо людина постійно на все реагує розлюченням, вона постійно кричить, постійно обвиняє когось, постійно звинувачує, це теж недобре. Таким чином, емоція – це сигнал, що відбувається якийсь процес. Тобто емоція, як така лампочка на автомобілі, вона загорається, вона говорить, дивись, зверни увагу, є ось такий процес, тут пішла сильна емоція якась. І тому е, самі по собі емоції, вони не погані, не хороші, вони про щось свідчать. А вже в залежності від того, в яких обставинах знаходиться людина, що вона робить, який контекст цієї ситуації, в залежності від того, і як довго ця емоція триває, в залежності від того вже може бути, там, ця емоція може працювати в плюс або може працювати в мінус. Тому що є, наприклад, люди, Ну, от бувають такі ситуації, що там дитина потрапляє в якусь халепу дуже серйозну, і мама настільки боїться зараз втратити дитину, що є там випадки, коли маленька тендітна жінка майже автомобіль може підняти, тому що дитина потрапила під цей автомобіль. Тобто це емоція страху, яка дає шалений рівень адреналіну в кров, і тобто людина може зробити взагалі якісь надприродні такі речі. В цей момент ця емоція страху і ця емоція злості, там, ця емоція всього, вона допомагає. Але якщо ми говоримо про те, що у мами, наприклад, стиль виховання дитини постійно через агресію, через почуття провини, типу, чого ти це не зробив? Я тобі казала. Ти що, не хо, ти не слухняний хлопчик. Тобто, якщо мама так виховує дитину, то, звичайно, потім ця дитина буде рости, ну, з певними травмами, і це вже емоція там люті, страху, яка використовується через почуття провини виховання дитини, то, звичайно, вона нічого не збудовує. Тому все залежить від контексту, ситуації, конкретних обставин.
А чи варто подавляти в собі ось ті негативні емоції, які виходять у тебе при стресових ситуаціях? Тобто ми знаємо, що кожного дня хтось таки, але бажає нас десь роздратувати, вивести з себе. І знаєш, коли емоції тебе переповнюють, то, як нас в більшості навчають, потрібно зупинити, розібратися і так далі. Чи дійсно потрібно ось весь цей негатив контролювати і тримати в своїх руках? І, і саме якщо так, то як це зробити? Чи все ж таки можна в якісь моменти піддатися цьому відчуттю?
Ну, мені здається, що якщо ми не проживаємо негативні емоції органічно, рано чи пізно вони, як певна пружина всередині нас, вони будуть зжиматися, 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 і потім вона рано чи пізно вибухне. Таким чином, коли ми розуміємо, що це не одна якась, наприклад, складна травмуюча подія. Жінка дізналася, що чоловік її зрадив. Тобто це важка, складна одна травмуюча подія. А коли це тисяча мікропорезів, там сьогодні на роботі щось трапилося, в транспорті щось трапилося, повернулася додому дитина, щось не так зробила. Тобто коли це дуже багато мілких таких ситуацій, то в цих ситуаціях нам потрібно розуміти, що у нас ці негативні емоції, вони накопичуються, ми як такий чайничок, ми починаємо закипати. І в цей момент нам потрібно розуміти, що я зараз роздратований, у мене зараз накопилися негативні емоції, мені потрібен вихід цим емоціям. Це може бути сон, це може бути якийсь відпочинок, це може бути ситуація, коли людина пішла на спорт. Для тих, хто в подружжі, це може бути секс. Людина може, наприклад, іншим якимось чином випустити пар, таким чином, що вона, наприклад, сіла в щоденник, записала всі негативні емоції, все, що відбувається. Вона може проговорити їх з консультантом, з психологом, подзвонити подрузі, поговорити з коханою людиною, проговорити якісь негативні речі, які, наприклад, на роботі щось роздратувало, сильно була стресова ситуація на роботі, сісти, поговорити з коханою людиною. Це теж вихід негативним емоціям. Їх точно не потрібно тримати дуже довго в собі, тому що коли ти тримаєш їх в собі, вони потім вибухають. З іншого боку, інша сторона медалі, коли в моменті ми відчуваємо якусь потужну емоцію, ну, наприклад, кохана людина сказала нам дуже щось образливо, і ми думаємо, ох, я зараз в ляпаса вмажу морального у відповідь, я зараз розумію, яким аргументом я зараз її просто роздавлю.
Ось в цей момент можливо трошки це подавити. Тому що якщо ми в ці моменти не будемо стримувати емоції, вони будуть біжати попереду нас, ми через час вибачимось. Але удар моральний від цих слів, він залишиться, і людині, можливо, буде потрібно великий час, щоб його вибачити, насправді забути і не згадувати ці слова. Тому коли ми відчуваємо якусь серйозну лють, серйозне роздратування, коли в нас є бажання просто розмазати іншу людину там по стінці, неважливо, це наш колега, наша кохана людина, наша дитина, наші батьки, коли у нас є прям така емоція, от її тут потрібно притримати. Там хтось говорить, порахуйте до десяти, хтось говорить, там, я не знаю, ви попийте водички, там, вийдіть на п'ятнадцять хвилин на прогулянку, тут різні інструменти, але суть в тому, що тут себе потрібно трошки призупинити і подумати, окей, я зараз ось це скажу. Я відповім ударом на удар. Я зараз одним обвинуваченням там відповім на інше обвинувачення. А що далі? Типу, от, ну, ми заспокоїмося, пройде там година, дві, три, п'ять, десять, ми заспокоїмося. І що? Нам потрібно все одно буде налагоджувати мости. І тому навіть якщо той удар моральний, який нам прийшовся, він дуже болісний, дуже складний, нам дуже неприємно, нам дуже принизливо, ганебно, ми відчуваємо, що, ну, на що нас там піддих дало нам. Але якщо ми в цей момент е, стримаємо себе і поговоримо потім в спокійному стані, це буде набагато краще. А випускати ось ці всі негативні емоції можна через там секс, спорт, там, от все, що я розповів, там, всюди, де ми втрачаємо якісь калорії, всюди, де ми активно задіяні, там, на пробіжці, там, чи ще десь, там, де ми проговорюємо ці емоції з якоюсь сторонньою людиною, це завжди буде екологічний спосіб їх вивільнення, таких негативних емоцій. Друзі, якщо ви хочете більш детально опанувати емоційний інтелект і зрозуміти для себе, чому і як ми проживаємо ті чи інші емоції, якщо ви хочете навчитися оці емоційні гойдалки тримати під контролем і зробити так, щоб ви керували власними емоціями, а не вони рулили вами, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Емоційний інтелект», і деталі цього навчання ви знайдете під цим відео.
Часто також люди, знаєш, виливають свої негативні емоції, пережиті десь там, можливо, в іншому середовищі, за інших обставин, на людей, які біля них. І потерпають найчастіше саме близькі люди або друзі, і ти потім то виправдовуєш тим, що ну, ця справа була не в тобі, просто мене там на роботі вивели. Як же ж дійсно правильно вести себе в цій ситуації, коли ти розумієш, що твоя дружина не винна, твій чоловік не винен, твоя мати, брат, з ким би ти б зараз би не мала розмову, але ці емоції, бажаєш ти того чи ні, але вони вивалюються на іншу людину. Як саме не переносити власний негатив на інших людей?
Якщо ми відчуваємо, що ми дуже сильно роздратовані, розлючені якоюсь ситуацією, ми не хочемо, щоб наші кохані люди від цього постраждали, нам, по-перше, потрібно попередити їх про цю ситуацію. Як би це просто не звучало, але е, моя дружина спокійно мені говорить, що у мене зараз низька хвиля, я зараз там розлючена, я зараз відчуваю себе погано, у мене зараз ось такий період, коли мене краще зараз не чіпати. Це не про тебе, це про мене, це мій стан. Тобто вона мене просто про це попереджає. Так само я. Якщо я повертаюся звідкись дуже втомлений, розлючений, роздратований, у мене може бути умовно, там ти їдеш по Києву на дорозі, просто хтось тебе там сильно підрізав, чи якась аварійна ситуація. От я зараз тільки їхав на цей ефір, я виїжджав з двора, і інший таксист, він дуже різко залітав наперед, і тобто і я по тормозах відразу вдарив, тому що, ну, моя дорога, він не бачив, що там кирпи, це знак, що немає проїзду, але він швидко їхав. Але через те, що голольот, то моя машина ще продовжує їхати, і я ці декілька доль секунд, поки я не зрозумів, що я таки зупинюся, я прожив в стресі, що зараз я стукну іншу машину. Тобто моя дружина в цьому не винна, там, я в цьому не винен, я не порушував правила, тобто цей таксист був неправий в даній ситуації, але це впливає. І таким чином у нас є мільйони ситуацій, які можуть повпливати на наш стан. Якщо ми прийдемо додому, чи будемо навпаки з колегами на роботі, ми скажемо: друзі, ви знаєте, сьогодні, ну, у мене дуже поганий день, у мене там, я знаю, там щось в сім'ї відбулося, там, чи у мене щось по здоров'ю, там батьки позвонили, якийсь діагноз у них неприємний. Це історія про мене зараз. Тобто, якщо ми попередимо людину, ми скажемо, це мій зараз стан. По-перше, нас менше може чіпати, і це добре в цей момент. А по-друге, навіть якщо ми десь роздратовано щось відповімо, скажемо щось не так. Я не знаю, знаєш, як зараз повідомлення без смайлика відправив, і людина вже думає, що все вже, ну там вже точно він про...
А з крапкою, то це вже взагалі кінець відносин.
Да, все, вже він мене видалив із друзів всюди. Таким чином, тобто, коли ми попереджаємо людей, по-перше, нам це трошки легше, тому що ми сказали, що відбуваються люди в контексті. Ну, і самим людям вони теж орієнтуються і розуміють, що, типу, ну, така ситуація. Тому попереджати людей про це і розуміти, що коли ми заходимо додому, чоловік повертається після роботи додому, він дуже втомлений, на роботі відбувалося купа всього, в нього є певний стрес. Він приходить додому. Ті люди, які зараз, вони не в контексті того стресу, тих проблем, які там відбувалися. Тому якщо цей чоловік зможе, наприклад, посидіти в автомобілі, коли він там приїхав там п'ять хвилин перед тим, як підніматися додому, чи він зможе, так би мовити, емоційно з себе трошки скинути ось цей стрес до того моменту, як він заходить додому, і він зайде додому так, наче нічого не відбувалося на роботі, він спробує так зробити, він спробує зайти таким чином, просто що от, от я б радий бачити свою сім'ю, наче це новий день, наче це от того всього, що там було, воно залишилося там в офісі. Завтра я повернуся туди і буду продовжувати вирішувати ті проблеми.
Але мої домашні, вони не заслуговують на моє таке погане ставлення, на те, що я буду неуважний, на те, що я буду в телефоні сидіти, на те, що я подумками буду знаходитися десь далеко. Вони на це не заслуговують. Вони заслуговують на мою безроздільну таку увагу до них. І таким чином, якщо ми будемо залишати робочі проблеми на роботі, якщо ми будемо залишати стрес там, де він виник, і будемо про нього менше думати вдома, а більше фокусуватися на наших домашніх людях, то в цілому ми від цього виграємо. Саме для цього і потрібен емоційний інтелект. Саме тому його вивчати дуже гарна ідея.
І ось якраз на завершення я тебе ще хотіла запитати, саме як допомагає емоційний інтелект жити ось це усвідомлене життя, коли ти даєш, ти несеш відповідальність за свої вчинки, за те, що ти робиш, за те, що ти говориш, те, що навіть ти відчуваєш і як ти реагуєш.
Угу. Ну, насамперед, коли ми можемо опановувати власні емоції, нам е, доступні радикально інші можливості від життя, ніж коли ми не вміємо їх опановувати. Тому що, якщо ти керівник на будь-якій роботі, і в тебе є двоє співробітників, уяви собі, що в тебе один робітник більш професійний, він є фахівцем, таким твердим, дуже гарно знає справу, а інший робітник, він не такий прям супер е, спеціаліст, але він має емоційний інтелект. Тобто ти з ним завжди можеш домовитися. Якщо перший спеціаліст, він дуже твердий спеціаліст, але в нього складний характер, він вибуховий, він може почати кричати, в нього може виникнути якась така, типу, тут якась ситуація, нерозуміння на ровному з полуоберта, він завівся, він почав щось доводити, все, і в нього очі запалилися, все, він вже нікого не слухає, він вже такий. То в тебе є вибір. Ти можеш дати підвищення тому, хто не гарний, не дуже суперспеціаліст, але з емоційним інтелектом, або іншій людині, яка суперспеціаліст, але без емоційного інтелекту. Ти кого обереш?
Я, певно, оберу з тим, з ким буде простіше, хто буде володіти собою.
Да, тому що нам не важливо, наскільки крутий спеціаліст, якщо ми не можемо з ним домовитися. Таким чином, емоційний інтелект – це функція і це такий, як би мовити, така навичка, яка дозволяє нам в роботі рухатися вперед, тобто ми будемо отримувати певні кар'єрні перспективи, наш бізнес буде від цього вигравати дуже сильно, і в наших стосунках у нас буде певний лад, якщо ми будемо розуміти, що я зараз відчуваю ось це, наприклад, це почуття провини в мене з дитинства, це не питання до моєї дружини, це не питання до моїх дітей, це не питання там до ще когось, це моє, я його там, наприклад, з дитинства взяв. Чи, наприклад, жінка, вона розуміє, я зайшла в нові стосунки, але я боюся, мені страшно, тому що попередній, наприклад, чоловік, з яким я була, він мені постійно зраджував, я пішла з цих відносин, і зараз я зайшла з цим страхом, що мені будуть зраджувати, я залишуся сама, я зайшла в нові стосунки, але цей чоловік, з яким я зараз будую ці відносини, він в цьому не винуватий, це мій процес, мені це потрібно пропрацювати. І таким чином, коли людина усвідомлює, що те, що я відчуваю, чому я це відчуваю, і що мені з цим робити, коли оці три функції емоційного інтелекту виконуються, Їй набагато легше побудувати щасливий шлюб, їй набагато легше побудувати гарний бізнес, гарну кар'єру, набагато легше вибудувати відносини з іншими людьми, тому що ти можеш сказати своєму другу: слухай, вибач, будь ласка, в цій ситуації у мене була така емоція, це була не про тебе історія, там я не відповідав, закрився, там, ми з тобою не бачилися довгий час, тому що це був мій процес, я проживав ось це. Тобто це не, це не тому, що ти неважливий мені як друг. І тобто людина без емоційного інтелекту, вона, типу, ну, вона навіть не реєструє і навіть не думає таким чином. Тому вивчати його потрібно, і мені здається, що чим краще у нас емоційний інтелект, тим всі інші сфери нашого життя, вони від того будуть краще вигравати.